Вітаю, друзі, з вами Пригоди на всі 100. Сьогодні знаходжуся в центрі Польщі. Під ногами лежить бутова дорога, камінці. І попалася така дуже велика церква. Цегляна, з парканом, ковані ворота. Ну, може, ці ворота нові, бо шестигранні гайки. Але ага, церква 1914-го, на початку Першої світової війни. Знаходиться геральдика. Центральної геральдики немає. Величезний такий башта величезна, схожа на кірху, різьбляні двері. І що саме цікаве, по паркану йдуть з різних боків такі от вежі. Так, це одна вежа така цікава. І щось в цій вежі написано 1910 року. Це коли починалася війна на визволення Польщі від російського натиску. Це майже 110 років вона була під російським гньотом. Від 1815 року і до 18-го. То якась, мабуть, підстанція, могилки.
Катаржина. Ще не можу побачити роки. Але вони вже почорніли, може, колись горіли. Друга вежа. Болеслав Скарбек, 1889-го. Вмер у 47 років. Ага. То може, ця церква була реставрована, чи я не знаю. Тут з кирпича такі кручені спіралі зроблені. І колокол під центральним хрестом в окошці. 1869 рок. Могили старі, церква, мабуть, реставрована. Бо захоронення, похоронення і в стіні є, як і в німецьких кірхах, так і тут. Церква красива, цегляна, велика. Підстанція. Ще такі, чи бетон, чи що воно, і рурка вже погнута, заржавевша. 1891 рік. Ще кованіна, старий хрест. Ще одна вежа. Це вежа вже по Другій світовій. Мабуть, хто був похоронений в цьому селі. Вітражі. Було би чудово всередину війти, але вже все зачинено, неділя, вечір. Можна на паузу нажати да почитати, хто там спочинув.
І тут така могилка з гербами, геральдика. Що саме цікаве, готичним шрифтом написано. Може, хтось з німецької родини. На кирпичах ще є якісь літери, тут ще щось було. Красиво, красиво. Так. Остання вежа. Це вже хрест новий. Блажей Столярський. Ще його пам'яті. 1880 родження. Теж помер на початку Другої світової. То можна побачити, цегла самої церкви стара. От лежить бут, перехід, і з цієї сторони нова цегла. То може дійсно реставрували її, це відзначили в 2014 році. Кажу, одного герба немає. І саме цікаве, що я знайшов, це отакі грибочки. Один грибочок, тут грибочок, тут грибочок. Щоб ви розуміли, гриб з ладошку. А там ще більше гриби, але в них, мабуть, вже нічого немає. Щоб ви розуміли, з ногу. З ногу ці грибочки. І маленькі є вже, хтось ногами попинав їх. Отака от старовинна чудова церква з історією. Кому сподобалося таке відео, ставте вподобайки, а я буду шукати інші цікаві міста. До побачення!